Вітаю всіх! Дякую вам всім за коментарі. Дуже багато запитів по населених пунктах, але не встигаю все, зовсім не встигаю. Ось тому буду потрошку все робити. Мене попросили розглянути місто, нашу фортецю Бахмут. Важка тема, але я спробую трошки. Не дуже хочу сильно цю тему дивитись, бо не дуже приємно. Ось. У мене був родич на Бахмуті. Давайте так. Питають про деокупацію міста Бахмут. Його тримали довго, але все ж таки не витримали тоді. Я хочу розглянути деокупацію міста Бахмут до кінця 2023 року. Деокупація міста Бахмут можлива. Буде деокупація міста Бахмут до кінця 2023 року. Ну, хочуть, сили прикладають. Так, карти показують, що можливе повернення. Так, є рух. Рух є. Є рух в напрямку Бахмуту. Але дуже важкі бої, відразу кажу. Ця карта показує повернення до рідних місць. Так, але це результат. Це дуже важкі бої, великі втрати. Ну, карта каже, що буде результат. Так. Ця карта, найкраща карта в колоді, це кажуть про повернення. І ключ — це повернення додому. Але ціна знову, та ж сама ціна, дуже великі втрати. Кажуть, до кінця року. Добре. Давайте розглянемо так. Місто Бахмут. Бахмут, Бахмут. То я кажу? Я кажу Бахмут. Проблем в мене з наголосами, скажу відразу. Тому буде в якому місці, місяці, я хочу розглянути, там будуть найгарячі бої. Ну, який місяць буде доленосним для нього? Давайте подивимось. Бахмут. Почнеться активна деокупація саме Бахмуту. Це буде вересень, жовтень, листопад і грудень. Який місяць? Вересень. Ще ні. Ні, зовсім. Жовтень. Не бачу. Листопад, о, щось ближче. Листопад і грудень, кінець року. Ох ти, кінець року, як би, ну, дивно, але. Угу. Це карта швидкості. Неочікуваності.
Ух ти! Листопад. Давайте так, місто Бахмут. На даний момент буде якась неочікувана швидка інформація або швидкий наступ наших, скажімо так. І повернення додому буде. Листопад, місто Бахмут. А у грудні що в нас? А у грудні вже вдома. Цікаво. Це Бахмут, так. Показують на даний момент. Є якісь плани. Ось. Це доля така. Це хрест, це карта долі, це карта, яка не має іншого виходу. Скажу, це доля, яку повинні пройти. Бахмут її проходить. Вересень, жовтень — це хитрі маневри і розробка плану. Ось план жовтень. Розумієте? Жовтній план. По Бахмуту якийсь. Так, там є свої дії на Бахмуті, завжди бойові дії є, але щоб зробити якісно, треба план. Завжди план. На даний момент, те, що я бачу на даний момент, ще раз повторюю, дуже багато коментарів, які люди не розуміють, що це таке. Карти не мають часового виміру, не мають на даний момент, вони кажуть так, треба переглядати хоча б раз на місяць, щоб була інформація постійна. Через місяць може бути зовсім інша картина. Ви зрозумієте. Там дуже великі сили. У наших, звісно, сил менше. У чоловічому ресурсі ми програємо. Треба це розуміти. Ось, тому так, на даний момент так, чекаємо.